Привіт, мої любі! Можливо, ви не раз чули таку фразу, що усвідомлення проблеми – це вже є частина її вирішення. Або, можливо, ви чули і таке, що а, психічно нездорові люди абсолютно впевнені в тому, що вони здорові, і тільки дійсно здорові люди сумніваються в своїй здоровості. Ну, це майже правда, якщо що. А, і отже, на це відео мене наштовхнула, надихнула Настя з каналу «Не буде смішно». Вона в одному своєму відео, я залишу посилання в описі до цього, до цього відео, вона розповідала історію жінки. Я не впевнена, що мені YouTube дозволить вкласти, да, тут шматочок з відео Насті, але текстову таку версію я вам тут прикріплю в, якби, в підтвердження моїх слів. Да? А так от, там вона розповідала історію про те, що жінка сиділа зі своєю подругою за столом, ну, там десь вдома сиділи вони, і подруга пожалілася їй на те, що під час сексу їй буває боляче. А на що ця інша дівчина розсміялась і сказала: та припини, мені також боляче, що там потерпіти, подумаєш, взагалі всі терплять, і ти терпи. На що подруга їй сказала, що терпіти біль в сексі – це не окей, а, і що її чоловік, якщо так їй болить щось, то він зупиняє статевий акт. А, і оця дівчина була, ну, вона щиро вважала, що подруга просто жартує над нею, що так не є, що терпіти біль – це окей, а зупиняти статевий акт від того, що болить, це не окей, і коли про це говориться, це смішно. І оця дівчина тільки з часом зрозуміла, що це дійсно не окей, а, і вона, власне, і там написала про те, що вона дуже вдячна подрузі за те, що подруга про це сказала і перестала, як ніби вона за рахунок цього це нормалізовувати, робити це нормальним. І от я би хотіла на основі цього поговорити з вами про два поняття.
А перше поняття, верніше, вони дуже так поруч ходять, це поняття егосинтонності і егодистонності. Це термінологія, я вам просто поясню, що це означає, я думаю, що ви зрозумієте, що мається на увазі. Не обов'язково вам це <laughs> запам'ятовувати, як це звучить, просто щоб ви розуміли, що під цим стоїть. Его-синтонність – це той приклад, який я вам наводила на початку, що коли психічно нездорові люди вважають, що з ними все абсолютно нормально, і це зі світом щось не так, а вони абсолютно здорові, просто знають істину собі, да? Хоча на обличчя видно, що це психічно нездорова людина. Вони знаходяться в егосинтонних переживаннях, тобто, тобто ті переживання, які не відчуваються як ненормальні. Вони настільки вбудовані в, всередину внутрішній світ людини, настільки нормально вбудовані, тобто відчуваються як, як нормальні. Я завжди порівнюю це як це те, що в нас є нога, є рука, і для нас це нормально, так? Це нормально це мати і ненормально не мати. Ну, умовно ненормально, на жаль, зараз є різні варіанти. Так, і егосинтонність – це коли якісь переживання стають просто переживання, певні думки, якісь емоції, розуміння, певні стереотипи, вони настільки вкорінилися всередині внутрішнього світу людини, що людина не відчуває, що це щось не окей. Так, от як був цей приклад з відео, що а, та дівчина, для неї було настільки нормально, що коли болить, треба терпіти, що вона не розуміла, а, як взагалі може бути інакше. Або коли там людина виростає в тому, що а, її постійно там принижують, їй кажуть, що ти не така, а що ти не гарна, нерозумна, а з тебе не буде ніяких людей, що ти не будеш мати там, не знаю, хороших стосунків, тому тому подібного. І тоді ця дитина, це вбудовується всередину в неї, і вона вважає, що це так і є. Це егосинтонне переживання. Вона не вважає, що це щось не окей. Навпаки, коли їй хтось скаже, що ти така класна, ти просто неймовірна людина, ти така гарна.
Вона, ну, вона не повірить в це. Вона буде вважати, що ви їй лестите, що ви щось від неї хочете, але вона вам не повірить. Да? Тобто егосинтонне переживання – це те переживання, яке людина вважає нормальним і навіть не думки не допускає, що це щось не окей, що це щось ненормальне. Так, ну, певні егосинтонні переживання в нас мають бути ті, які навпаки підтримують нашу психіку, наш внутрішній світ, окей, так, все. Але дуже багато переживань, які насправді або емоції, або уявлення, які руйнують цей внутрішній світ, вони також є егосинтонними. І от в психотерапії дуже важливо, коли людина, так, вона приходить з якимись переживаннями, значить вона їх усвідомлює. Але по ходу багато що проявляється такого, що людина вважає абсолютною нормою, хоча це нормою не є. І от психотерапії дуже важливо оці егосинтонні переживання перевести в егодистонні переживання. Тобто, коли людина як ніби відсторонюється від цих переживань, так ніби зі сторони може на них подивитись і сказати, ну так, коли боляче, мабуть, це не окей. Коли боляче, мабуть, треба з цим щось робити. Або коли мене принижують, це не окей, можливо, все є не так, як я собі уявляв, як мене вчили до цього. Оце є переведення егосинтонності переживань в егодистонність. Коли наше его, ну тобто ми, наше я, може як ніби зі сторони так критично глянути на ці наші уявлення і, так сказати, слухай, хлопче чи, чи дівчино, це не окей, те, що ми вважали нормальним, нормальним не є. І от я дуже-дуже багато за ким спостерігаю в власній практиці і там в своїх знайомих друзів, яких ти бачиш, ну реально бачиш, що ну, от тут проблема, і це не окей, і так не має бути. Але людина настільки впевнена, що це нормально, бо так її навчили, так вона звикла, в такому середовищі вона була, що Вона вважає, що це так має бути, і не вірить, коли хтось говорить їй інакше. І от цього інакше, як, да, перевести оцю егосинтонність в егодистонність, це говорити. За що я люблю, власне, канал Насті, да, про «Смішно не буде», якісь схожі такі канали, а, про те, що якраз е, такий контент допомагає переводити е, в якісь переживання, які здаються нормальними, а в те, що це не окей, якщо це дійсно не окей. А, і за один раз нічого не буде. Так, я думаю, що ви, якщо у вас є таке уявлення, що ви якісь там негарні, нерозумні і там найгірші люди в світі, і якщо вам один раз хтось щось скаже, що ви класні, ну ви навряд чи повірите в це, правда? Ну, навряд чи. Хіба ви вже десь внутрішньо будете готові це зробити? А, але от таке багаторазове повторення, коли ви оточуєте себе хоча б отак от в Ютубі десь, да, онлайн, оточуєте себе людьми, які е, вам говорять так, як, як є дійсно, да, чи принаймні інше якесь розуміння, ніж до того, до якого ви звикли, от таке багаторазове повторення допомагає стати, зробити ці переживання, ці уявлення егодистонними. Допомагає так ніби як задуматись, а можливо, дійсно, якщо я звикла чи звик ось так, але можливо, це нормальним не є. Дай-ка я подумаю про це. Це вже надзвичайно важлива історія. І якщо з психічним нездоров'ям це складніше, дуже складно, наприклад, в людини з шизофренією перевести її егосинтонні переживання в егодистонні, особливо якщо в неї там якісь галюцинації є, ну вона це реально бачить, та? І це дійсно дуже складно, це надзвичайно складно. Якщо комусь а, вдається це зробити, це прям, я би сказала, що це перемога а, цієї хвороби для цієї людини. Але якщо це в цілому не є психічно хвора людина, досить здорова людина, але з якимись там невротичними своїми а, переживаннями, да, уявленнями, звичайно, от не дуже багато що потрібно і можливо, і це не складно а, насправді перевести оці егосинтонні переживання, які людина вважає абсолютно нормальними і навіть може не міркувати, що там щось не окей, переводити в егодистонні, коли вона починає задумуватись, Окей це чи не окей? І вона може вирішити так, що щось окей, якщо це дійсно окей для неї. А щось може задуматись і сказати, мені так не окей. А тому дуже-дуже важливо говорити. От знову ж таки, на прикладі з відео, коли подруга, да, сказала, що от мені буває болить. Це ніби така тема, знаєте, яку дуже багато хто не обговорює. Ну, да, там між собою в стосунках щастя, якщо це дійсно є, і можна це обговорити, але ось так на якийсь хоч трошечки загал це не виноситься. Але е, це важливо про це проговорювати, а якщо, звичайно, ну, хоч, хоч якось ви готові до цього, для того, щоб інші люди могли це почути і могли взагалі хоча б замислитися над тим, що відбувається в їхньому житті. Тому я завжди про говоріння, завжди. В чому і особливість психотерапії, особливо улюбленого мого методу, це психоаналітичного, що там відбувається цей процес говоріння, і людина може говорити щось, будь-що, і психоаналітик зі сторони може побачити, що десь є оце не окей, хоча людина вважає, що це, ну, звично для неї, що всі так живуть, що всі так роблять. Вплоть до такого може бути елементарного, що коли я там можу сказати там, своїй клієнтці, що ну так ви можете не контактувати з цією людиною, якщо вона вас ображає. І людина так зависає, яка, а що, так можна? Тобто навіть думки не виникало про те, що можна не контактувати там, де не окей. Але вже, да, людина після моїх слів або слів когось іншого, да, в схожому руслі, вона може задуматись про те, що, можливо, дійсно це не окей. Хоча би задуматись, да, дії, якісь там рішення можуть бути вже після. Але якщо вже є обміркування, це вже дуже класна історія. Тому, будь ласка, не бійтеся, говоріть. Якщо у вас є якісь дуже важливо мати довірливі стосунки з кимось, де ви можете щось почути від іншої людини і чимось е, також поділитися своїм, щоб був оцей обмін досвідом. Слухайте когось, да, хтось розказує, не те, що прям як має бути, а як, можливо, важливо, щоб було. Тому що дуже-дуже величезна кількість проблем саме від мовчання, від того, що люди мовчать про свої переживання, не діляться, бо вважають, що це нікому не буде цікаво. Якби я так вважала, я, мабуть, взагалі нікому не могла допомогти, і блога би цього не було, і не було би тих людей, які кажуть, що класно, ми стільки всього там чуємо, розуміємо для себе. Дякую, що прояснила чи пояснила. Не було би тих клієнтів, які відчувають себе краще через час. Тому не бійтеся, будь ласка, говорити про свій досвід. Звичайно, якщо це дозволяє ситуація, не замовчуйте. Це може бути корисно для когось, бо хтось почує щось важливе для себе, те, над чим він не міркував раніше. І якщо є проблема, також не мовчіть і говоріть про це. І це допоможе дуже багато проблем хоча б оприлюднити. Якщо вони оприлюднені, хоча б в своїй голові, з цим вже щось можна зробити. Не обов'язково запам'ятовувати, що з того є егосинтонним, а що є егодистонним. Просто важливо розуміти, що величезну кількість проблем ми можемо вважати нормальними і навіть не міркувати над цим. І якщо ми е, зі сторони десь почуємо, десь хтось так підкаже нам, або ми самі доросли до якихось нових розумінь, це можна перевести в таке міркування над цим і, відповідно, вже спробу, хоча б спробу вирішити ці проблеми. Не всі готові, на жаль, бо це багато що треба змінювати. Але є й багато тих, які просто не знають, що може бути інакше. Повірте, може бути інакше. А я сподіваюся, що я вам прояснила, бо це досить таке хаотичне для мене відео по свіжим слідам. А якщо ви щось не зрозуміли або в чомусь заплуталися, напишіть мені в коментарях, я, звичайно, проясню цю історію. Якщо у вас є якісь ідеї для відео, також пишіть в коментарі, бо я не завжди розумію, що вам може бути цікаво. А, і також для тих, от, хто вже дійшов до кінця, то я так собі підозрюю, що ви мої глядачі такі затяті. Я відкрила банку для підтримки каналу, тому що я розумію, що і звук хромає точно, і світло хромає, і, і взагалі мені хочеться так удосконалювати.
свій канал. Десь я маю можливість це робити, в чомусь немає цієї можливості. А якщо у вас є бажання підтримати той контент, який я роблю, щоб він був кращий, то переходьте за цим посиланням. Мені буде дуже-дуже приємно, а якщо ви там п'ять-десять гривень, двадцять закинете на цю банку, це вже буде мені і така певна допомога на покращення технічних можливостей і, звичайно, таке розуміння, що вам це цікаво. Звичайно, в пріоритеті завжди є донати, це не забувайте, це не є чимось надзвичайним, що ви там маєте донат. Ні, оце якраз таки абсолютна норма для нас, для кожного українця нормально донатити. Це навіть, я би сказала, обов'язок для того, щоб наша країна взагалі могла вижити хоч трошечки, якось вберегти себе, і ми могли продовжувати і далі називати себе українцями. От якщо у вас після всіх донатів залишаються ще якісь гроші, то підтримайте, будь ласка, мій канал або будь-який інший YouTube канал. Повірте, це дуже-дуже важливо, бо чим більше ми будемо говорити українською, і чим більше ми українці будемо говорити, тим більше Україна буде лунати в самій країні і, і за її межами. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте, мої любі!